Пошкоджена внаслідок ворожого обстрілу 17-поверхівка по вулиці Чорновола на завершальній стадії відновлення. Авіабомба, яку російський літак спрямував на цей житловий квартал у березні минулого року, влучила у 14-й поверх. Вона зруйнувала велику кількість монолітних конструкцій, міжквартирних перегородок та вибила майже всі вікна. Нині більшість будівельних робіт, передбачених проєктом, виконано.
Відновлено моноліт, внутрішні перекриття, міжквартирні перегородки. Скажімо так, той об'єм встановлення склопакетів, який був доручений нам за проектом, він виконаний. На даний час ще залишилось нам виконати посилення заліза бетонних конструкцій, виконати огородження балконів. Також, можливо, там ще після виконання огородження потрібно буде встановити склопакети.
Цей будинок, як і решту багатоповерхівок, що потрощені прямим влучанням, капітально відновлює місто. Допомагають власникам постраждалих квартир і благодійні фонди.
Щодо квартир, які не від прямого влучання постраждали, то нам допомагає чешський фонд «Людина в біді». Так, у них, ну, <laughs> скажімо так, програма, от, певні умови були. А от зараз вже майже всім встановили вікна, чекаємо на вхідні двері і заключний етап – це від цього ж фонду міжкімнатні двері.
Вибуховою хвилею пошкодило й більшість ліфтів. Їхнім відновленням також займається підрядна будівельна організація. Наразі один ліфт вже працює, ще один ремонтують. Через часті відключення електроенергії не було можливості прискорити хід виконання робіт.
Відключення ж світла відповідно перешкоджало роботі в тій частині, що потрібно було якийсь час витрачати на, скажімо так, улаштування генератора, підключення тих інструментів, які працюють від електричної енергії, підлаштування під, скажімо так, робіт наявних інструментів під генератори.
Відновлення комунікацій у пошкоджених квартирах та облаштування фасаду будинку проведуть найближчим часом. Загалом завершити ремонтні роботи на цьому об'єкті підрядна будівельна організація планує вже на початку травня.